Що ж, друзі, всім привіт. Зараз будую хранилище. Як би це не було дивно. Я, до речі, взяв з собою, як можете бачити, шолом з того сету броні. Ось на маленькому манекенчику тут видно. Він просто з підводним диханням. От що я будую тут під водою. Я це будую, тому що немає де більше будувати, так як в мене повністю ця карта закладена просто печерами. Тут печер дуже велика кількість. Я, до речі, ще знайшов дві. І мене це дуже засмутило, тому що просто я подивився на цьому CD через глядача. Там, виходить, під нашим замком печер дуже велика кількість. І пробувати будувати ферми мобів, це тут просто нереально на цій місцевості. Не знаю, як з місцем спауна, але тут так точно воно не буде працювати. До речі, ще мені писали, що в мене шум. Не знаю, друзі, я зараз записую в наушниках, в принципі, але так як це не є комп'ютер, це пристрій, який тримається в руках, то шум все рівно періодично буде. Я не знаю, як його забрати. Просто якщо брати тільки запись з головного екрану без мікрофону, то мені придеться це відео, получається, редактувати, це само собою, а друге, мені придеться на голос ставити окремо, типу зверху накладати на відео. Ну, я рахую, що це не зовсім розумно, так як я ось по мірі відео будівництва я і можу говорити, коментувати, та ще й до того робити роботу якусь під час цього. Так як я з монтажем не особо дружу, то я мушу робити так, як воно робиться. Так що, друзі, якось воно ось так. Потрішки, потрішки все вибудовується, все буде добре. Я думаю, що під хранилище це саме раз приміщення.
Це все ми будемо сушити піском, певно, я не знаю. Саме ефективно, я думаю. Так. Ну, якось так. Можна було поставити блок магми, щоб не особо часто бігати сюди, ну. Типу норм може бути. Вікна ми будемо ставити по одному блокові скла. Не іменно вікна ці, що предназначені для того, щоб їх закладати зі скла, а іменно блок скла. Я вже пробував багато варіацій в такому стилі. Полублок зі скла він не гарно смотриться взагалі. Ну що ж, коробку ми побудували. А далі діло за меншим. Будемо це все висушувати. А висушувати ви самі знаєте, як це не є так легко. Так як у мене губок зараз немає, я не йшов в підводний данж туди в храм, то мені потрібно робити це все вручну, за допомогою піска. Зараз подивимося, що в мене. А, його в мене взагалі немає, то ми йдемо спочатку пісок добувати. Так, ну окей. Воно стемняється, ну та ладно, хоч щось покопаємо тут. Маленький зомбі. Не бийся. Ще з повідком, красавчик. Не догнав, не догнав. Ха-ха-ха. Бодя, ну не заважай, ну йолки твої палки зелені. Чи ти не зелений, Бодя, йди звідси. Я тебе лопатою поб'ю.
До речі, мені ще потрібно буде йти в пустелю по піщаник, по кераміку. Оце вже тоді, коли я ще одні елітри почарю. Можливо, ще зганяю в Енд по елітри. Там тим більше і не тільки елітри можна в Енді дістати, ви самі знаєте, що там можна класні плюшки достати в Енді. Як алмазну броню, так і алмазний інструмент. Причому дуже хороший. Що, йдемо позбираємо пісочок. Можливо, я це потім закладу все водою, залью верніше. Та що ж ти так повільно? Давай сюди. Та давай вже вилізай. Ось так. Є скрипун, до речі, можна дати лопатою по крижах. І по голову можна лопатою налупити його. Але це не бажано. Угу. Ну, в принципі, непогану кількість піску ми назбирали. Я думаю, що цього мені повинно вистачити. Це я роблю вже не перший раз, так що.
Будемо це робити не все і не зразу, а так поступово. Тільки мінус, що я зробив, це що я заклав вихід собі. Ну, ось так. Саме головне залишати ось так невеличкі проходики. Вода, в принципі, сюди зможе пройти, але вона буде тоненькою струйкою сюди йти типу один блок, і нам це не страшно. Так що так можна піти подихати. Ну, ось так, друзі, якось воно так це все робиться. Робиться це не швидко.
Ну і все, зараз будемо прибирати це все. По ідеї, навіть можна використати отак зробити, так, щоб тут вже не було води. Земля, в принципі, теж легко прибирається. Майже так, як пісок. Угу. Ну, окей, ми трошки тоді виліземо. Ну, можемо почати прибирати землю і це все. По ідеї, тут води вже не має бути. Ось так. Ну, це якраз це там лід був розтопився. Той теж зараз розтопиться ось. Бачите, все. Все суперово. Так, я щось не поняв. Угу. Нам потрібно освітлення, а то я нічого не бачу. Абсолютно нічого. Я, походу, пропустив там один блок. І з-за цього воно мені там. Ось, бачите. Я думаю, що таке? Ось. Як він в холодному такому стані, можемо його розтопити. Бачите, пісочок сразу його закриває автоматично. Шикарно. Просто шикарно. Нам, друзі, саме головне зараз залишати одну стінку піска, постійно залишати її. Щоб вона у вас постійно була, типу, як загорожа. Угу. Нічого, ми цю це приберемо.
Акуратненько так забираємо цей слой ось. Висушуємо. Да, можна було піти би в цей підводний храм, там здобути ті губки, але зараз у мене немає сенсу битися з тими стражами. Тим більше ви самі знаєте, що вони такі слабесенькі, що вони так зразу вам дадуться, як легко їх побити не буде. Вірніше не вийде. Бачите? Ну, це не проблема. Ну ось так. Все, цю стінку ми прибираємо тільки частково. Тому що там вже, походу, за нею далі немає нічого, ось бачите. Але через те, що у нас ціла стіна стоїть нормально, то тут залишається, типу, ну, невеличкий шматочок, з яким ми дуже легко справимось. Тому що це така біда, і у нас є зараз два стака піску, так що, ну, це зробити дуже легко. Да, можна було поставити таблички. Але, що я знаю. Пісок для мене найефективніший, тому що я вже ним багато разів користувався в такому саме плані, в плані висушування. Поки що це в мене пріоритет. Що ж, друзі, я напевно не буду це все знімати, так як сам процес висушування я вам показав. Я думаю, що не важко робити. Ще один захід, і я це все висушу.
Якось так. Ну, ось так далі це все тут висушуємо. Ну, тут трішки не вистачило, ми трішки землею скористаємось. Ну, ось так. Далі знову це все прибираємо, залишаємо один слой. І вже останній етап там вже трішки залишається. Що ж, друзі, всім дякую, що ви у мене є. Дякую за ваші підписки, за вподобання, за репости. Всім дякую, друзі. Далі буде.